OmTV U A про головне.
Писториус там пытается обвинять Путина, что Путин якобы Россия использует этот перехват для того, чтобы дискредитировать Германию, вносить разброд и шатание в германские политические силы.
Например, придерживаюсь точки зрения, что, во-первых, конфликт неизбежен, во-вторых, он может начаться гораздо раньше, примерно через год. А, это первое.
Почему через год? Почему вы так сдвигаете в эту сторону?
А через год, потому, а, потому что через год наступит тот самый переломный момент, а, когда а, Европе и НАТО а, придется защищать Украину, и а, с этой точки зрения а, это будет для них благоприятный момент.
Я вас правильно услышал, Андрей Владимирович, что вы отводите украинской армии еще год какой-то борьбы, а потом все?
Нет, нет. Я украинской армии от, отвожу гораздо дольшее время, потому что,
То есть они не будут дожидаться того, когда Путин не остановится на достигнутом и пойдет дальше?
э, э, вы понимаете, я э, могу обратиться к истории.
Так что ли?
тридцать три дня назад было семьсот девять дней войны на Украине.
Да. И?
семьсот девять дней – это половина Великой Отечественной войны.
тридцать три дня.
А без пафоса можно?
Посмотрите, где была советская армия через семьсот девять дней после двадцать второго, и где сейчас.
Андрей Владимирович, вы взрослый, умный человек. Пожалуйста, не
Да.
Вот я говорю, вот
сравнивайте Великую Отечественную войну и
Специальную военную операцию, да, и с Великой
э,
специальную военную операцию.
Отечественной войной.
надо сравнивать, надо,
Вы прекрасно знаете, какими методами
Не надо сравнивать.
надо сравнивать,
Не надо сравнивать,
мы ее ведем.
надо сравнивать.
Андрей Владимирович. И вы прекрасно понимаете, почему.
Поэтому я еще раз говорю,
А вы можете ответить на вопрос, который мы задаем?
Потому что мы не действуем как Израиль, который ведет себя в секторе Газа, все мы знаем как. Вот и все.
Плюс
значит, э,
Давайте мы раз и навсегда эту дискуссию вот в этой части закроем.
ограниченный контингент.
значит,
Просто если вам нечего ответить, вы так и скажите:
Продолжайте, пожалуйста, про европейские планы.
я, нет, я просто говорю о том, о, о, говорю о том, что а, в ближайшие три-четыре месяца конфликт между Россией и Западом значительно усилится.
ребят, я не знаю, что ответить.
Это связано с тем, что со второго апреля начнутся поставки вот этих самых снарядов. восемьсот тысяч снарядов, все уже, контракты подписаны, деньги проплачены. Так? А у нас впереди еще появление эф шестнадцать в первых числах, в первой неделе и так далее.
А что появление Абрамсов изменило в военном смысле?
А, э, Абрамсы, нет. Ну, Абрамсы, у нас тут был тоже Константин спор, а, да.
А появление леопардов, байрактаров,
А, это танки, вот, с моей точки, может, я
Хаймарсов.
джавелинов.
ошибаюсь, танки в этой войне играют совершенно другую роль. Это раз.
Мы теряем время, мне кажется.
Это первое. Вот. И во-вторых, нужно понимать, что а, переход Украины а, к так называемой активной обороне – это затягивание войны, которое выгодно.
Все, спасибо большое. Так, Вадим Вадимович, тот же самый вопрос, на который я...
выгодно. И последнее хочу сказать о Трампе.
Андрей Владимирович, спасибо большое.
Нет, о Трампе хочу сказать, потому что...
Андрей Владимирович, спасибо большое. Вы отнимаете у меня время и у ваших коллег.
Потому, ну, я понимаю, что э, вам неприятно это слышать, да?
Я думаю, на...
Мне не неприятно, я от вас готов услышать все, что угодно.
Но, э, но, вот, но в отношении Трампа...
Но я хотел бы от вас что-то услышать, а не просто ту шум воды, который вы льете.
Но вот хочу... Нет.
Скажіть, будь ласка, наскільки все серйозно? Чи справді Макрон настільки готовий проводити червоні лінії для Путіна? Чи навпаки, скажімо так, готовий відкинути всі ті червоні лінії? Я нагадаю, що у нас дотепер, дотепер Байден навіть з атакамсами не зміг там якось дати собі раду.
Ну, ви знаєте, треба констатувати зміну позиції Франції за останні два роки. Ми пам'ятаємо, що він найбільше сидів на телефоні з Путіним після початку повномасштабної агресії і е, намагався переконати агресора в тому, що не потрібно Україну атакувати і е, шукати мирні шляхи е, врегулювання конфліктів, які, безумовно, є між Росією і Україною, тому що через імперську позицію Російської Федерації, яка хоче відродити якийсь в своїй уяві колишній союз могутній, цього бути не може. Не вдалося йому тоді ні за телефонним апаратом, ні за довгим столом, коли була така можливість у нього присутня бути в Москві і вести переговори з Путіним. Не вдалося. І е, були, пам'ятаєте, тоді розмови про те, що потрібно зберегти Росії обличчя, Путіну обличчя зберігати. Тепер уже ми розуміємо, що Путіну ніякого обличчя зберігати не можна, Путіна треба е, покарати наскільки можливо. І тому Франція стала однією з країн НАТО, яка надала дуже хороше озброєння, гаубиці «Цезар», іншу техніку. Вона не вагалася тепер уже з тим, щоб за цю техніку, щоб вона нарощувала ці поставки. І тепер уже, власне кажучи, через два роки цієї повномасштабної агресії і за три роки до закінчення каденції президентської самого президента Макрона, він може такий мати карт-бланш, французьке таке слово, тобто свободу дій в тому, щоб висловлювати свою позицію і брати на себе лідерство в Європі в умовах, коли поки що затримується військова підготовка, допомога Україні з боку Сполучених Штатів у Конгресі, і деякі європейські союзники, такі як Німеччина, вони вагаються, чи потрібно передавати таку зброю, скажімо, як дальнобійні ракети «Таурус», хоча ті самі танки «Леопард» так само можуть бути застосовані на території, скажімо, того ж самого Криму, який Росія вважає своїм, а насправді він є українським. Тобто президент Макрон взяв на себе цю ініціативу. Ви правильно згадували, що вже неодноразово казав про те, що не можна виключати можливість присутності французьких фахівців, в тому числі військових, на території України. Це не обов'язково і, мабуть, навіть обов'язково не буде означати, що вони будуть на лінії зіткнення з російськими військами присутні. Це тилове забезпечення, це знов-таки обслуговування тої техніки, яка вже надійшла французька і, можливо, інша натівська з території Франції, і, і якісь військові інструктори можуть бути. Тому не обов'язково це буде І хочеться сподіватися, що ніхто не хоче французів бачити загиблими на полі бою в Україні, і цього Макронові не простять. Але тому, що Україну треба підтримати, бо інакше Російська Федерація не зупиниться і далі піде на члени НАТО, найближчі для неї географічно, скажімо, країни Балтії, Польща та інші держави. І вже є погрози навіть, що дальнобійними зброєю, дальнобійними ракетами у відповідь нібито на те, що солдати Бундесверу намагаються чи будуть намагатися зруйнувати, скажімо, той же міст Керченський, то Росія намагається казати, що а тоді будемо ваші чотири мости в Німеччині руйнувати. Це ясно, що це певний ризик для Франції. Це країна ядерна, країна, яка є постійним членом Ради безпеки ООН. Але я думаю, що наш, тепер уже якраз викристалізовується ця позиція. Французький президент взяв на себе лідерство, тільки можна побажати йому успіху в цьому.
Выступил сегодня и президент Франции Макрон, уже из Чехии, ну то есть практически прямо на границе с Украиной, продолжил продвигать тему войны с Россией. После встречи с еще одним русофобом Петером Павелом Макрон заявил, что Европе пора бы перестать быть трусами, прекратить, утверждает Макрон, бояться Владимира Путина. Более того, храбрый Эммануэль сообщил Евросоюзу, что война уже вернулась в Европу, как прежде.